Троє бійців загинули цієї ночі біля Авдіївки. Там активні бої тривали майже добу. Бойовики з танків і мінометів били по позиціях українських військових. Українські бійці отримали дозвіл відповідати противнику. Загалом обстріли тривають по всій лінії фронту. Сьогодні по обіді з боку окупованої Олександрівки проросійські найманці зі стрілецької зброї обстріляли прикордонників на пункті пропуску Мар'їнка. Більше про ситуацію тепер на передовій Євгенія Цвітанська.
Повезло пройти цю ділянку і не попасти під обстріл. Все тихо.
Зазвичай у темну пору тут у пісках добряче розриваються снаряди. Від них бійці укриваються в руїнах житлових будинків. Сьогодні пересуваються вільно.
У самих Пісках ніч проходить тихо, але всі події нині відбуваються в районі Авдіївки.
Удалині гримить, від обстрілів палає поле.
Вночі дуже гарно видно, як із глибини Донецька йдуть виходи із града і ствольної артилерії крупного калібру в сторону Авдіївки.
Спалені подвір'я. Напередодні вдень та вночі снаряди знову рясно лягали околицями. Військові почули вибух саме там, де перебували їхні побратими.
Вибух пролунав ось на цьому місці десь о 6 вечора. Сюди одразу підбігли військові. Одного зі своїх товаришів доправили до лікарні. Він у важкому стані. Ще троє бійців загинули на місці.
Пілот прибіг одним із перших.
Прибігли сюди, то що все горіло і бухкало.
Серед тих, хто загинув, побачив товариша Дмитро Сумський, або, як його лагідно кличуть, Шаманчик. До війни був музикантом, гітаристом у рок-гурті. Пройшовши Революцію Гідності, вирушив на фронт.
Я приїхав 16 листопада в Піски. Ну, Шаманчик вже був там на Пісках.
Пілот пригадує, як далі вони разом зі своїм підрозділом заходили перші на промзону. Саме тоді про неї дізналася країна.
Ми з Шаманом двоє лежали в ямі, ми з ним по черзі мінялися. І дуже, дуже сиро було, туман був ужасний такий. А ми ще лежали під березою, там в приямку такому, і з берези прямо текло. І ми мокрі були, як кури.
Це були перші дні оборони промки.
Для нього не існувало слова "неможливо". Тобто, якщо потрібна була робота, це день, ніч, будь ласка, без запитань.
Командир Санта пригадує, його боєць робив усе, аби навчитись захищати батьківщину.
У нас всі професіоналами стали у військовій справі, не будучи взагалі військовими.
Завжди усміхнений Шаман був другом і для журналістів. Це новорічна ніч 2017. Шаман часто не знімав робочого ліхтарика із лоба. Тієї ночі прикрасив себе святковим капелюшком.
Ну, это ж такое слушать, там,
А це останнє інтерв'ю. Ці кадри ТСН зняла вночі напередодні. Боєць дивиться телебачення бойовиків і згадує, як розважались у часи затишшя.
Постоянно реклама, мы даже иногда звонили.
Телефонували у військкомати ворогів і жартували.
Интересовались там финансовым обеспечением, есть ли боевой опыт, сколько это будет надбавка.
Ну, шутили, они интересовались, где, мы говорили, где, и потом куча мата и пи-пи-пи-пи.
В його кімнаті речі лежать так, як і лишив господар. Над ліжком синьо-жовтий стяг.
Все його. Нічого не зачіпало, так як було.
Дуже любив шахи, а ще читати.
Пауло Коельо. Він попросив мене взяти почитати. Любив читати, любив грати в шахмати, ще грамотний був. З ним цікаво було.
Нині його речі мають відправити дружині. Друзі кажуть, він її дуже любив, але мав поклик бути тут, на передовій, бо так само любив і батьківщину. Євгенія Цвітанська, Андрій Цаплієнко, Микола Головко, ТСН 1+1.